Всім привіт! Сьогодні ми з вами в прекрасній Ірландії. Я вам покажу, як живеться в зовсім іншому куточку Європи, що побачити та що спробувати.
Хлоп'ята і дівчата. Сказати, що я охренел, це не сказати нічого.
Так виглядає мій сьют, в якому я проведу дві ночі.
Здрасте. Щоб ви розуміли, у мене два телека. Перший та другий. Це якби workplace. Е, мій кабінет. На секундочку. Nice. Ва... Зараз, зараз зробимо ванну. Ванну подивимося. Ну, кибелець. В Дубліні я проведу дві ночі. У мене є запас. Раз. Запас. Два. Це обос... можна. <laughs> Е, в мене тільки одне питання. Як я тут буду купатися? Як воно включається? Як воно переключається? Вау. Fuck up. Типа. Добре, зато у мене номер класний. Так виглядає обличчя мого готелю, де я живу. Так виглядає атмосферно весь дворик. Зараз вийшов прогулятися Дубліном і думаю, що треба щось поїсти. Десь поїсти. Ага. Нарешті я купив проїзний, знайшов, де його можна купити в будь-якому магазинчику. Ну то ладно, пропустимо це. І буду кататися, тільки це буде завтра зранку. Хіба ж сьогодні доїду до готелю, бо треба поїсти, я голодний, ще досі не поїв. Знайшов паб, де немає людей. Ну є, але їх дуже мало, і це круто. Я людина, яка любить тишу. Це взагалі amazing. Вже зробив замовлення і чекаю, що мені принесуть.
Моє замовлення складається з келиха ірландського пива та бургера з картоплею фрі. А саме зараз це можна подивитися на безсоромне лице людини, яка проїла двадцять шість євро.
Вже сьома ранку, сім нуль два, і я йду робити контент. Я знаю, моє лице не найкраще, що можна побачити зранку, але гуляю зараз і тут побачу таку цікавинку – Дублінський стадіон.
Знаєте, від чого найбільше я кайфую? Від оцих домиків. Я перший раз бачу на свої очі відплив. Мені дуже хочеться пройтися, там зняти відео, але я не знаю, чи мої білі кросівки це переживуть. Спробуємо. Не так страшно це все виглядає. Ну, трохи. <laughs> Трохи смердить, і всі мешканці Дубліна, які тут займаються ранковою пробіжкою, дивляться на мене як на ненормального. Ну, хто сказав, що я нормальний? Я зараз ходжу тут, де море. Тобто тут було море. Ну, воно й буде тут, тільки через деякий час. Ха! Коли прокинувся зранку, щоб зняти відео зі сходом сонця, але, на жаль, сонце стає з іншої сторони, точніше з боку. І... Так. Дуже продуктивний ранок, але я побачив море. Ну, хоча б його берег, і море десь там далеко. Знайшов свою зупинку, зараз сяду на автобус і поїду до центру міста. Постійно, постійно, де б я не був, я маю провтикати свою остановку. О, тепер п'ятнадцять хвилин маю йти пішки. Мені дуже подобається ірландська осінь. Я гуляю просто в самій кофтинці. Маємо дванадцять градусів. Це все завдяки Атлантичному океану, який знаходиться з іншого берега. Такий собі контраст, жовті дерева і зелені пальми. Я ніколи не подумав, що я зможу побачити в Ірландії пальми. <laughs> Серйозно. Не знаю, чи я старішаю, чи що зі мною робиться, бо раніше любив великі міста, де шум, гам, це все. А зараз я закохався в Дублін і все. Але все одно моїм улюбленим містом, яке я відвідав, залишається Барселона. Ну.
Дорогою до центру можна насолодитися дублінським стилем вулиць.
Тут все very Merry Christmas. До речі, сьогодні переодягнувся під колір Ірландії. Офіційний колір Ірландії — це зелений, то я теж зелений. Різдвяний вайб просто всюди. На всіх паличках магазинів світяться гірлянди, розложені ялинки, все дуже так ха! Щоб поїсти в ресторанчику чи пабі, треба стояти в черзі. Вау! Я сьогодні буду голодний. Можете мене проклинати, але я піду туди. Там немає черги. Їм зараз такий сирний тост з ветчиною. Досить смачний, але гарячий. Зараз спробую рибну котлету. Ммм. Я щойно обіжрався Макдональдс, тепер мені тяжко ходити. І, і думаю, куди його піти далі. Ну і придумав. Знаєте, що знаходиться позаду мене? Мідна голова, найстаріший паб в Ірландії.
The Brazen Head, мідна голова або нахабна голова, був відкритий у тисяча сто дев'яносто восьмому році, і це робить його найстарішим пабом в Ірландії.
До речі, тут пропонують роботу. Так само в Дубліні є й новітні будинки, як цей. Але є одне, немає багатоповерхівок. Є такі нові, сучасні, але багатоповерхівок немає. Щоб зберегти шарм міста, певно.
Зараз я прийшов до собору Святого Патріка, одна із відомих візитівок Дубліну.
Нічого особливого, йому тільки вісімсот тридцять років і він побудований був за два роки. Все. За два роки. Коли будували в Європі, звичайно, там шістсот років, а тут за два.
Цей парк ідеальний для прогулянок. Дубль два. Цей парк ідеальний для прогулянок, щоб вигуляти свого пса, вигуляти своїх дітей і прогулятися самому. Я, звісно, не знаю чому, але в Ірландії, особливо в Дубліні, я зустрічаю постійно якісь лавки, або кам'яні, або металеві. Холодно. А це якщо хтось там буде себе погано поводити, буде там.
Перед вами Центральний суд Ірландії. Прогулюючись центром міста, неможливо його не полюбити. Дублін наділений надзвичайною атмосферою.
В мене таке питання, чи в Дубліні буває зима або осінь? Я зовсім не дивуюсь, так як сьогодні субота і людей просто куча. Якщо хтось запитає, чи є в Дубліні туристи, я просто покажу це. Зайшов я в магазин з сувенірами. Ну і я, як завжди. Зараз я біжу до не найстарішого, але до найвідомішого ірландського пабу.
Темпл Бар – найпопулярніший паб в Дубліні.
І, і сюди я точно не попаду.
Щоб увійти всередину, треба постояти довго в черзі. На цій вулиці знаходиться багато інших пабів, а також найменший театр в Ірландії.
Знайшов собі цікаве направлення. Йду там, де менше народу, е, в порт. Подивитися на кораблики і помилуватися морем. Я вже доходжу до новітнього Дубліну, де нові будинки, офіси і так далі. І серед будівель модерну стоїть така краса. Якщо я втомився від людей, від туристів, від цього всього галасу, запрошую сюди, тут ви відпочинете. Тут же починаються такі старі фотографії з порту Дубліна. Щойно завітав до дуже цікавого бару, але п'ю тільки каву. Не вірите, самі подивіться. Всередині дуже цікавий інтер'єр. Продовжуємо рубрику Паші і факапи. Е... Порт знаходиться позаду мене, і він закритий. Точніше, прохід до нього. Нічого страшного, порт позаду мене, якось переживу це. Я ж випив кави, набрався трохи настрою і зараз йду далі від, відвідувати Люблін. Люблін? Я сказав, що я доберуся до моря, значить я доберуся до моря сьогодні. Офіційно до заходу сонця залишилось ще три години. Ну, неофіційно вже починає заходити потроху. І треба трохи поспішити, треба дуже поспішити, щоб це все встигнути. Зараз іду і бачу, дуже велика будова відбувається. О боже, яке прекрасне місце. Дивіться, що я знайшов, яке прекрасне місце. Ні, ну хіба це не прекрасно? Я пройшов ще один крюк і тут <laughs> знову все закрито. Ха. Мені так здається, що море побачу вже в ілюмінаторі літака. Так.
Просто погляньте на цей контраст. В Дубліні велика кількість парків. Рекомендую вам зайти в них, подивитися, особливо коли ви прогулюєтесь по місту, ноги втомлюються. І просто сісти, відпочити, випити смачної кави, помилуватися цими парками – це того варте. Я зараз прогулююсь в Меріон Сквер парку. Це як <laughs> Централ Парк Нью-Йорку, теж такий великий парк посередині, а навколо нього доми. Сьогодні в Дубліні проходить регбі-матч. Матч? Регбі-матч? <laughs> Добре. І я вливаюся в цю атмосферу, тому що всі в зелених шарфах, кофтина, і я так само. Поки всі йдуть на матч, я йду проти течії. До речі, це в прямому сенсі, тому що я йшов прямо крізь хащі, щоб дістатися до свого готелю. Ну я передумав йти до готелю і йду до ще однієї цікавої місцини. Е, знаєте, я зараз знаходжусь? Біля посольства України. Частинка нашої землі. Так як я повторився, сьогодні проходить матч. І <laughs> я прийшов до свого готелю, я просто офігів, <laughs> не знаю, як це сказати. Просто самі подивіться.
Готель, де я проживав, організував вечірку в честь матчу для ірландських вболівальників.
Я не втримався і зайшов ще один паб неподалік від мого готелю, замовив собі чізбургер і... Традиційно. <laughs> Ні, я так зіп'юся, це страшно. Так виглядає моє замовлення за дванадцять євриків. До речі, це для тих людей, які забувають часами англійський алфавіт.
Ні, зовсім нічого особливого. Зовсім. Просто офіс Гугла. Європейський офіс в Європи. То фанати розривають свої горлянки. Я уявляю, що твориться зараз на стадіоні. Я бачу, що твориться на стадіоні. Знаєте, це відчуття, коли продавав ялинки Новий рік і всі не продав. Добре, я приймаю спокійно той факт, що я не встигну до заходу сонця вже на берег. І просто змирюся з цим. Я уявляю, що буде ввечері, коли закінчиться гра. Тому що зараз всі паби набиті битком просто. Але як вийде скільки там п'ятнадцять тисяч чоловік. Хо-хо-хо.
Вже стемніло, але Дублін продовжує зачаровувати. До вас спокійно може привітатися незнайома для вас особа і побажати вам гарного вечора. Адже саме в цьому і є магія Дубліна.